Вітаю, в гості завітав ікс шість, вісімнадцять тисяч пробіг, офіціал. Мій клієнт. Мій клієнт з попередньою машиною. Він давніше вже понад рік часу, може менше трошки взяв ікс шість. І є в нього е, вже отакі затертості від джинсів. Не видно, певно, на телефоні. Ну, в общем, це треба, це вже бруд забирати. Також, бачите, як комкається шкіра. Ну, це через високу посадочку. Так, гарна шкіра, дуже м'ягенька. Напа. Запах дуже приємний, БМВовський. От, бачите, отут все це теж все пальцями замацолено. Селектор передач такий акуратний, з таким хрусталиком. Я вчора не їхав, бо забирав. Ну, так, незвично. Незвично. Е, прикольні. Оці штучки такі прикольні, але виступають і таке, я не знаю, чи це вже все потрібно з такими дирками тут. Якось з цим що, сідіром? Ні, це такі воздуховоди. Екран, бачите, і так можна, і я так поняв, сенсорно можна, бо бачите, трошки нацокали пальцями. От, карбончик такий цікавий, золотий, прикольні. Тут решотки квадра... трикутні, але звідти, опять же, неможливо буде вимивати бруд. Так, дефлектори такі от цікаві теж, бачите, такі класні пірамідки. Дуже кльово виглядає, дуже. І ззаді вони матові, а кантики е, глянцеві. Дуже ефект класний дає. Кермо, ну, БМВовське, прикольне, грубе. Кльово. Так, у нас Алькантара. Все чистенько, друзі. Все чистенько. Зараз просто будемо, як то кажуть, промивати коврики, стирати, тут все пилососити, вистірувати, шкіру вичищати. <clears throat> І будемо її консервувати. Просили, щоб чимось, коротше, її, щоб вона не так мастилася. Ззаді в нас шторки. Все красиво, тут якісь плямочки. Ну і так от назбирується. Маленька дитина, як бачимо, так, і воно назбирується. Друзі, зацініть. Ззаді, на задньому ряді, я навіть не сказав би, що це шкіра, чесно. Отак на, оч... на ощуп це не шкіра. Але це, певно, такий вибір був клієнта, тобто спереду максимальні, гарні сідухи, якісні, а ззаді є просто отак дивани в колір. Так, тут бачимо теж це бізнесмен, щось там возиться. Це будемо забирати, все це будемо сьогодні прогрівати. Бо так ніби по ногах тут чистенько, гарненько. Але все треба, за цим всім треба доглядати обов'язково, причому зразу. Що, друзі, таке? Е- велюрчика нема. Зонтик є. Знизу все пластмаса. Тобто всі ці речі, які тут ставити, вони будуть коцались. Нема такого приємного якогось там бархату всередині. Нічого такого нема, друзі. Резинові уплотнителі. Тобто попередній власник їздив, ну, цей власник їздив на С-класі Мерседесі, там було все набагато, набагато крутіше.
Це просто нова машина. Весь її прикол, то що це новий офіціал, і може йому це було потрібно. Так, тут бачимо більш-менш. От, але вже от тут трошки назбиралося. І от таким будемо сьогодні займатися. Я, звісно, більше люблю, коли є щось зробити, але таке теж робити треба. Так що давайте його парити, того ікс шість. Друзі, машинка відпарена. Ну, це нова машина, тут особо показувати по кругу нема що, то єдине, що було, кажу, отут воно було підмалювалося, це гарно відмилося. Нанесли захист спеціальний для шкіри, щоб вона не так бруднилася. І все, машина пахне. Ну, я не розумію, чого тут таке скомкання, воно не вирівнюється. Щось таке, коротше. Ну, що вже є, таке якесь. Така шкіра дивна, не рівняється. Так що, друзі, нова тачка. Що би то хто не говорив, нове є нове. А вже подобається, не подобається, теж таке.